Вітаю всіх любителів риболовлі на своєму каналі. Хоч в Україні і вирує страшенна війна, але дякувати Збройним силам України життя продовжується. Одним з доказів цього є вихід оновлених правил любительського та спортивного рибальства від 9 грудня 2022 року. Цей документ є одним з основних, який регулює правила любительської риболовлі у нас в країні, і на які дійсно повинні опиратись усі рибалки. Останній раз цей документ переглядався ще у далекому 99-му році. І я рахую, що з тих пір він вже, ну, у деяких місцях втратив свою актуальність. Як стверджують розробники цього документу, вони працювали над ним достатньо довго і намагалися врахувати усі побажання, можна так сказати, рибалок-любителів. Ну, я його уважно прочитав. На мій погляд, він дещо нагадує старий документ, старі правила, але в ньому є кілька нових моментів. Я хочу на них сконцентруватись і розібрати їх разом з вами. Так, ну, почнемо. Перше нововведення, на яке я звернув увагу, знаходиться у розділі «Права та обов'язок рибалок», який починається, звісно, з «Рибалки мають право на». Ну, там йде перелік того, на що рибалки мають право. Ну, багато з цього було у старому документі, але от на що я звернув увагу. Такий пункт: використання природної живої принади з числа водних біоресурсів менших за встановлені розміри, визначених додатком 1 до цих правил. Додаток 1, до речі, це додаток, в якому вказаний мінімальний розмір того чи іншого вида риб, який ми можемо ловити. Значить, використання природної живої принади з числа водних біоресурсів менших за встановлені розміри, визначених додатком 1 до цих правил для добування вилову хижих видів водних біоресурсів в межах прилову молоді водних біоресурсів. Не зараховується до добової норми улову придбані водні біоресурси за наявності підтверджуючих документів. Тобто Таким чином, у цих правилах врегульовано такий вид риболовлі, як риболовля на живця. До цього було багато спорів, якщо у вас там інспектор знайде у вас цю молодь, то це ж як порушення, а з умови того, що перед війною, це було на початку цього року, або у кінці минулого, або на початку цього, встановлені нові штрафи. Тобто цей живець міг вам вийти у достатньо круглу суму. Так, ідемо далі. О, оцей пункт теж, як би мовити, кинувся мені в очі. Під час здійснення любительського рибальства мати при собі засоби для вимірювання маси та довжини водних біоресурсів. Тобто рибалка зобов'язаний мати це. Якщо раніше це, ну, хто хотів, той мав якісь ваги, чи там лінійку для виміру пойманої риби, то зараз рибалка зобов'язаний мати це при собі. Ну, ваги як ваги, а от чим вимірювати довжину риби, то можете подивитися от за цим посиланням, то тут я показував такий цікавий прилад. Я його придбав для себе. Ну, я так рахую, що це вам теж може сподобатись. Так, наступне. Використовувати всі необхідні допоміжні засоби та прийоми для дбайливого підхоплення і звільнення водних біоресурсів від гачка і відпускати в природне середовище існування водних біоресурсів незалежно від їх стану, добування, вилов, який заборонено цими правилами та законом, або водних біоресурсів, які не планують залишати в улові. Під час повернення в природне середовище таких водних біоресурсів необхідно уникати нанесення їм травмувань. Тобто, ну, цей пункт каже нам, що якщо ви піймали червонокнижну якусь рибу, чи рибу меншого розміру, чи рибу, яку вже ви не плануєте залишати в улові, тобто у вас вже норма добова є, то незважаючи, пошкодили ви її чи не пошкодили, коли доставали гачок, тобто буває, що риба заглатує дуже глибоко гачок, і якщо там немає у вас екстрактора чи ще якось там, ну, травмуєте рибу, то все рівно ви зобов'язані її відпустити.
Тобто, ну, не те, що там подивилися, а ну йому все одно вона помре, так що я її кину у садок. Ні. Повинні відпустити. Так. І ще один пункт, який мені дуже сподобався. Я не пам'ятаю, був він у старих правилах чи ні, але я його для себе виділив. Підтримувати чистоту довкілля та санітарний стан рибогосподарських водних об'єктів, а саме не залишати після себе на берегах рибогосподарських водних об'єктів і на кризі сміття та інші відходи, а також не допускати засмічення та забруднення рибогосподарських водних об'єктів іншим чином. Оце дуже, дуже влучно, тому що іноді на наших водоймах страшно самому виходити, бо сміття засмічене добре. Так, йдемо далі. Тепер пункт 4. Заборонені знаряддя та способи добування вилову водних біоресурсів. Ну, тут іде усі браконьєрські такі знаряддя, на них я не буду зосереджуватись, бо і так зрозуміло. І останнім пунктом цього розділу йде, що заборонено із моторних суден з включеною силовою установкою, розміщеною на його борту, з використанням більш ніж одного знаряддя добування вилову на одного рибалку. Про що цей пункт? Я багато разів на Дніпрі бачив, як на моторних човнах рибалки деякі поставлять 2, 3, 4 вудилища і тролять, тролінгують. От він їде на моторці, от это на своїй, і за ним з задку у нього там 3-4 этих палки стирчить. От про це, тобто зараз він такого права вже не має, тільки одна. Так, йдемо далі. І от цікавий пункт стосовно усіх рибаків. Зберігання, утримання водних біоресурсів, які перебувають у стані неволі або напіввільних умовах, та вивезення, винесення водних біоресурсів як у свіжому, так і в обробленому вигляді, незалежно від строку перебування на рибогосподарському водному об'єкті, у кількості, яка перевищує добову норму улову та у розмірах менших встановленими цими правилами. Тобто, У старих правилах була така колізія. Там цей пункт був трохи коротше за цей. Там було, що заборонено вивезення чи винесення водних біоресурсів як у свіжому, так і в обробленому вигляді, незалежно від строку перебування тра-ля-ля-ля-ля. Тобто оцей момент, коли ти рибачиш і усю рибу кидаєш у садок, ми так з братом робили. Тобто усю рибалку ми рибу клали у садок, а потім наприкінці рибалки ми цей садок доставали, її сортували, норму добову забирали з собою, решту випускали. Но так як я знімав відео, я бажав показати вам результати своєї рибалки. Ну, от так от. Наразі цього я вже не маю робити права, тому що це вже заборонено. І я винен утримувати у садку рибу тільки у розмірах добової норми. Все. Так, далі. Ще один цікавий пункт. Заборонено здійснення самовільного вселення, переселення, акліматизації, реакліматизації водних біоресурсів без отримання дозволів та погоджень на проведення таких робіт відповідно до законодавства. Тобто самостійно ми не маємо права ні людина як особисто, так і якісь організації там рибалок місцеві не мають права займатися зарибленням водоймів без угоди, згоди з якимись місцевими органами влади. Так, ну наразі це усі такі зміни в цих правилах, на які я звернув увагу. Якщо ви їх самі перечитували і я чогось там не побачив, то в коментах пишіть цьому. І мінімально дозволені, ще одна цікава річ у цих правилах, значить, оцей додаток 1, де йдуть перечень водних біоресурсів і їх, значить, мінімальні розміри. Що мене зацікавило? То, що Дніпровське водосховище, тобто каскад цих водосховищ по річці Дніпр, вони у даному документі відокремлені від інших водних об'єктів. Тобто ми маємо грубо кажучи, три регіони, тобто це регіон внутрішніх рибогосподарських водних об'єктів, Чорноморський регіон, Азовський регіон. Но регіон внутрішніх рибогосподарських водних об'єктів поділений також ще на дві такі підпункти, це Дніпровське водосховище і інші водні об'єкти. І на них розміри дозволені до вилову різні. Ну, для кожного регіону вони свої. Тепер про норми цікаве, саме цікаве, наприкінці, як завжди. Норми добування дозволених видів водних біоресурсів на одну рибалку за добу. Це 3 кілограми та одна штука, тобто трофей. Що тут також це розкрито? Одна штука, ну, як читаємо, трофей. Особина будь-якої маси у мінімально дозволених для добування вилову розмірів видів водних біоресурсів під час здійснення любительського спортивного рибальства та підводного полювання, визначених додатком 1. Тобто ви можете спіймати, ну, припустимо, пішли ви ловити ляща. Ви піймали 3 кілограма там лящів дозволеного розміру, це там 30-32 сантиметри. От 3 кіло у вас є отаких от. І потім вам влітає ще один там на 2 кіла. Такий трофей, смачненький, все. От ви можете його взяти. І таке ще тут є перелік риб, норми якої на які немає. Тобто ми їх можемо виловлювати скільки завгодно. Це атерина, верховодка чи уклейка, карликовий американський сом, ротань головешка, сонячний окунь, тюлька чи бачок амурський. Ну, якось отак. Тобто ми бачимо, що це такі риби, як ротань, сонячний окунь, це шкідливі риби для наших водойм, і їх можна виловлювати скільки завгодно. А карликовий американський сом, чи його ще називають, якщо я не помиляюся, канальний сомік. Також можна виловлювати його скільки завгодно. Пишіть у коментах ваше ставлення до цих правил, що вам сподобалось, що не сподобалось у цих правилах, подискутуємо. Ну, а також, як я казав вище, якщо я щось не помітив нового, то теж на це зверніть мою увагу. Всім до побачення!